Всім привіт! Мене звати Даша, і сьогодні буде дуже цікаве і корисне відео, тому що я навчу тебе малювати очі нарешті. Якщо ви оминали цей процес і думали, що тіні це не для вас, то це відео докорінно змінить вашу думку. Навчимося, чому не можна будувати форму макіяжу сатиновими відтінками, також куди наносити сяючі відтінки і кому взагалі не треба їх наносити, чому підсвічений внутрішній кутик ока хайлайтером може підійти не кожному, а декому навіть нашкодити. Навчимося правильно наносити туш на вії, так, навіть в такому простому етапі є свої особливості, а також розберемо помилки, які ви побачили на обкладинці цього відео. Тобто я намалювала макіяж, який не треба і який треба. Який треба зараз з вами поетапно розберемо, і також в процесі макіяжа я буду розказувати про ті помилки, які найчастіше трапляються, як їх уникнути, як їх зменшити в своєму макіяжі. І навіть той, хто боявся тіней і макіяжу очей, я впевнена, після цього відео набереться впевненості для того, щоб малювати нові шедеври. Це око я вже оформила, і я думаю, ви бачите спойлер того, що ми разом з вами зараз зробимо. Розпочнемо з підготовки повіки, і тут випливає перше правило: ніколи, ніколи, ніколи не наносити тіні на порожню голу повіку. Можливо, ви мені зараз напишете, що Даша, про це всі знають. Ні, я вам хочу сказати, не всі. Я проводжу багато курсів сам собі візажист, і ці помилки, вони не із стелі взяті, а виокремлені із практичного здобутку. Тобто я спостерігала за помилками, які роблять мої учениці, мої подружки, мої знайомі, які до мене звертались за консультацією. Тому ніколи не наносимо тіні на порожню повіку. Що туди нанести? Або консилер, це найпростіший варіант, або базу під тіні. Сьогодні ми будемо розбирати <laughs> найпростіші етапи для того, щоб з найменшими зусиллями зробити ефектний мейк, тому будемо використовувати консилер. Наносимо його і на нижню повіку, і на верхню, на верхню і рухому, і нерухому. Варто розказати про базову термінологію. Та, що повіка рухається, це, власне, рухома. Далі над складкою повіки нерухома, та, що досягає брови. Ось ця зона – це складка повіки, або орбіталь, або орбітальна зона. В б'юті світі по-різному цю зону називають. Цю складку знайти досить просто, тому що тут знаходиться кісточка наша анатомічна в черепі, <laughs> тому ми можемо навіть в неї упертись. Це в нас внутрішній кутик ока, це зовнішній і це нижня повіка. Починаю наносити консилер з внутрішньої повіки, тому що тут традиційно у нас найтемніше місце. Тут синець розпочинає свою роботу, тому саме з цього місця я починаю розтушовку. В цій зоні концентрація консилеру буде більша, а далі ближче вже до скроні Буду витушовувати рештки. Таку ж роботу ми проводимо з верхньою повікою, так само наносимо консилер на всю цю зону, не лише на рухому повіку, а й на нерухому. Якщо ви обираєте саме базу під макіяж очей, тоді наносьте консилер на нижню повіку, а власне базу на верхню. Але я люблю консилер ще за те, що він має пігмент, і ось так як полотно підготовлює мою повіку, мою шкіру до подальшого макіяжу. Тобто всі тіні, які я буду наносити, вони будуть лягати більш яскраво, більш щільно і довше триматись. Тепер треба трохи зачекати, щоб консилер схопився і ми максимально мінімізували скочення. Поки ми чекаємо, виконаємо один невеличкий лайфхак. Він не обов'язковий, але цей прийом значно облегшить вам тушовку. Нам треба взяти якусь підсвічуючу пудру, на упаковці якої написано Blur, ейч ді, щось таке типу Hourglass або Hean. Моєї улюбленої, якщо вам треба поради, то напишіть в коментах, я обов'язково пораджу вам багато моїх фаворитів. У мене зараз під рукою ось така пудра від Eveline, яку називають аналогом Hourglass. Чому це не аналог, я вже в одному з відео розповідала. Нюанс в тому, що нам потрібна саме якась шовкова текстура, і не дуже сяюча, і не дуже матова. Тобто і не хайлайтер, і не матовий рефіл. Тому я на ось такий плоский пензлик, можна використовувати і палець, просто пензликом буде зручніше. Наношу цю пудру, не дуже низько заходжу, а прям починаючи з зони росту волосочків, трішечки вниз, для того, щоб створити плавні умови для нашої подальшої розтушовки. Тобто той відтінок, що ви будете тушувати вже у складці повіки, завдяки ось такій шовковій нанесеній текстурі буде виглядати більш градієнтно. Після того, як ми виконали цю дію, зазвичай можна помітити, як у складочках повіки скатується або збирається консилер. Він зараз у мене не скатався, тому що я обрала матовий самофіксуючийся консилер, але я думаю, що коли ви будете виконувати ці всі дії, то ви помітите тут такі е, складочки. Що треба зробити? Просто ось так пройтись пальчиками і їх прибити. Тобто не робити ось такі свайпаючі рухи, а саме прибивати. А на нижній повіці скатався, бачите? Тому так само пальчиками проходимось для того, щоб прибрати ці складочки. Якщо ви будете тушувати тіні по цим складочкам, по-перше, буде неохайно, по-друге, є ризик того, що все дуже швидко у вас зникне з повіки. Переходимо до вибору тіней. Для побудови форми ока нам знадобиться всього лише два матових відтінка, але дуже важливо те, який підтон цього відтінку ви оберете. Зазвичай палітри нюдові базові йдуть приблизно з ось такими розкладками, розтяжками відтінків. Тобто є світліший, темніший, найсвітліший, типу як молочний. Далі акцентні сяючі, так само як ось в моїй улюбленій палітрі від Colourpop. Транзитний, тобто такий перехідний середньотоновий відтінок у складку повіки, затемняючий, також світлий у внутрішній кутик і якась акцентна блискучка на рухому повіку. Це також можуть бути повністю матові тіні, такі як у Viseart, наприклад.
Ось такий або ось такий відтінок ми використовуємо і наносимо у складку повіки для того, щоб будувати форму, і приблизно ось таким затемнюємо. Не раджу вам обирати ось такі сірі відтінки, тому що холодні відтінки значно важче тушуються, треба прикладати зусиль. Також не раджу використовувати дуже руді, дуже насичено такі цегляні відтінки, тому що не кожному типу зовнішності вони пасують. Я сьогодні буду використовувати палітру від Zidia, тому що тут є ідеальні нейтральні відтінки. Сьогодні я використовуватиму ось такий у складку повіки. Він саме нейтральний, і не холодний, і не теплий, те, що треба. І ось таким відтінком затемняти. Можна використати більш холодний ось такий, або більш такий з червонуватим підтоном, але не рудий. Ось такий, дуже люблю це поєднання. Тепер варто з'ясувати, які пензлі ми будемо використовувати. Для найпростішого, для базового макіяжу, для ось такого класичного затемненого зовнішнього кутика нам потрібно лише два пензлі, але варто звертати увагу на їх форму. Перший, найголовніший пензлик, без якого у вас не може вийти найплавнішої, найградієнтнішої тушовки, це ось такий факелоподібний пензлик. Саме завдяки ньому можна гарненько і м'якенько розтушувати тіні. Стосовно ворсу, якщо вам буде цікаво, ми поговоримо в наступних відео, бо в мене грандіозні плани щодо е, великої кількості навчальних відосів. Тому е, зараз я буду використовувати білку, це натуральний ворс. Але якщо у вас є синтетика, нічого страшного, головне, щоб була ось така форма. Стосовно розміру, якщо у вас за розміром велике око, можете використовувати більший пензлик, якщо менше, відповідно менший. Але якщо у вас маленьке око, не беріть дуже великі пензлі, тому що це буде непропорційно і також можна поставити плями. І другий пензлик, який ми будемо використовувати для оформлення нижньої повіки і затемнення зовнішнього кута. Саме ця форма називається бочонок, вона з усіх боків однакова і візуально нагадує бочечку. Також можна використовувати різні розміри залежно від розміру вашої повіки. Але не обов'язково використовувати бочечку, можна брати ось такі пласкі пензлі, але обов'язково вони мають бути м'якенькими. Почну з оформлення верхньої повіки, зі складки повіки, беру той самий середньотоновий відтінок і можу його трішечки об кришку палітри струхнути. Це не обов'язковий рух, тому що саме ця палітра не дуже осипається, але якщо у вас за текстурою дуже такі рихлі, мало спресовані тіні, то треба обов'язково виконати ось цей рух. Починаю з зони зовнішнього кута, тобто з ось цієї зони. Ставлю тут собі таку направляючу і починаю рухатись. Зазвичай рухи в мене мають бути лише всередину.
Тобто не назовні, а лише всередину. Куди доходити, також часте запитання моїх учениць. Не треба заходити дуже далеко, просто рештки, які залишаються на пензлику після ось такого довгого шляху, ми витушовуємо в ось цій зоні. Тобто тут вже просто така трішечки-трішечки тінь у нас має з'явитись, тому що найтемніша зона у нас завжди в класичному макіяжі має бути саме з зовнішнього кута. І бачите, що зараз моя форма трішечки нагадує ту неправильну, яку я намалювала на обкладинці цього відео, тому далі дуже важлива частина. Ми ставили пензель ось так, тепер ми маємо його перевернути і витушовувати тіні до скроні. Тобто зараз, вже коли на пензлі майже немає продукту, щоб не поставити плям, ми витушовуємо градієнт, ту саму розтушовку. І ми можемо це робити <laughs> довго, знаєте, в американському YouTube є така фраза «Blending is my cardio». Тобто тушовка – це моє кардіотренування, тому що за ось цими рухами <laughs> можна дійсно помітити, як у вас накачалась або натренувалась рука. І ще важливо сказати, що варто тіні нашаровувати поступово. Тобто, якщо я хочу досягти насиченого відтінку, я буду наносити потрошечки, потрошечки один шар, другий, десятий, п'ятнадцятий, скільки затребується для того, щоб вас вдовольнив результат. Не треба думати, що ви зараз поставили з одного разу розтушовку і у вас має вийти ось такий результат. Ні, це робота декількох шарів, може навіть десяти. Ще один важливий момент. Я наношу тіні трішечки вище, ніж моя складка. Тобто я її відчуваю, свою кісточку, і ставлю пензлик трішечки вище. Це візуально збільшує око, але є на противагу інша помилка, коли тушують занадто високо і не лишають простору між тінями і брівкою. Це також неправильно. Тут має залишатися світла зона. Це важливо для того, щоб макіяж виглядав охайно і більш-менш професійно. Також важливу роль грає направлення, по якому ви тушуєте. Не заводьте тіні дуже низько, тому що це зробить вам таку сумну повіку, сумний погляд, заплаканий. Особливо, якщо є потреба в ліфтинг макіяжі, ми робимо лише рухи, які спрямовані в бік і наверх, в бік і наверх. Тобто не дуже високо і не дуже низько. Десь ось такий кут нахилу у нас має бути. Далі беру бочонок, той самий відтінок, і наносимо його на нижню повіку. Зазвичай раніше в старій школі макіяжу казали про те, що можна залишати і закінчувати розтушовку цього відтінка десь ось тут, на середині ока. Зараз <laughs> не те, що правила, якось тренди, можливо, трішечки змінюються, тому я б радила заносити цей відтінок повністю аж до внутрішнього кутика, для того, щоб макіяж виглядав більш гармонійно. Але для цього ми використовуємо лише той самий середньотоновий відтінок.
А як зрозуміти, що таке середньотоновий відтінок? Він має нагадувати нашу тінь, тобто наш скульптор, навіть скульптором можна використовувати ці всі дії. Саме таким відтінком можна зробити легеньку розтушовку, не поставити плям і не робити такий надто перевантажений макіяж. Тобто ось так я нижню повіку і залишаю. Я не збираю сьогодні саме в цьому макіяжі використовувати більш темні відтінки, щоб її затемняти, тому що я зараз просто підкреслила величину свого ока, тому що саме ось тут закінчується моє око. Якщо я поставлю пензлик, то тут моє очне яблуко, правильно так казати українською, закінчується. Ви можете також провести такий тест-драйв на своєму оці і побачити, куди аж може досягати ваша розтушовка. Якщо ви хочете прямо нюд на максималках, ви можете зупинитись на цьому етапі і далі просто профарбувати вієм, але я ж хочу вам показати, як правильно витушувати темний відтінок. Тому беру ось цей відтінок еспресо на бочонок. І спочатку будуть такі аплікативні рухи, свайпаючи для того, щоб набити цей відтінок і далі втушувати в попередній. Приблизно на зоні, де починається ріст вій, я наношу ось цей темний відтінок. І спочатку, знову ж таки, все виглядає так, як було на неправильному зразку, але це все можна простесенько виправити. Спочатку я набиваю цей відтінок насиченістю, яка мені потрібна, а далі знову ж таки перевертаю пензлик і витушовую цей відтінок в наш транзитний. Як ви бачите, це робота не одного шару тіней і не однієї хвилини, тому що саме завдяки кількості шарів, які ви нанесете, і буде залежати той ефект, якого ви здобудете. Тобто, чим більше ви будете нашаровувати ось цей темний відтінок, і чим вище ви будете його заводити в складку повіки, тим більшим буде здаватися ваше око, тим паче, якщо у вас нависаюча повіка. Якщо у вас є тут якесь провисання, нависання, ви маєте ось цю зону повністю затемнити, щоб створити ілюзію того, що у вас немає ніякого нависання. Я дуже не рекомендую робити круглу форму розтушовки згідно з формою ока, тому що це дуже рідко кому пасує. Все-таки я е, рекомендую і вчу робити витягнуту форму. По-перше, це гарно збільшує око, по-друге, робить невеличкий ліфтинг-ефект. Тому що якщо цієї витягнутої частини зараз би не було, то моє око виглядало б значно меншим і не таким підтягнутим, навіть ось так видно. Стосовно сяючого відтінка на рухомій повіці, його взагалі не обов'язково використовувати. Я знаю, що є дівчата, які не люблять сяяння на своїх очах, але якщо ви любите, я зараз вам розкажу, як саме наносити сяючий відтінок і на які зони, і кому не варто наносити на рухому повіку сяючий відтінок. Я оберу ось такий бландінг.
З цієї ж палітри. Наношу на пальчик, мені зазвичай зручно наносити на середній, ви можете на будь-який. І далі такими ж свайпаючими рухами, <laughs> новий термін ми сьогодні з вами вивчили, свайпаючі рухи, так, фокус. І ось так проводжу по рухомій повіці. Але для того, щоб око здавалось більшим, нам треба ось цей відтіночок завести трошечки вище. Тобто не по моєму анатомічному окові, не по моїй анатомічній складці за природою, а трішечки вище, для того, щоб знову око виглядало більшим. Також дуже важливо, просто <laughs> мега важливо, це те, куди заносити цей відтінок. Він має продовжуватись приблизно до початку матової розтушовки. Тобто ми можемо трішечки-трішечки вже такими напівнатисками дійти до нанесених матових відтінків, але ні в якому разі не можна їх перекривати. Тобто форма завжди залишається матовою, а не сатиновою, чому я далі поясню наприкінці цього відео. А сяяння має бути саме на рухомій повіці і там, де в нас не нанесені матові відтінки. Стосовно хайлайтера у внутрішньому кутику. Ми з вами вже з Ютуба, з б'юті Ютуба вивчили, що цей прийом дуже відкриває погляд, робить макіяж більш свіжим і так далі. Це все правда, я не применшую здобутки хайлайтеру у цій зоні, але не всім можна наносити хайлайтер на внутрішню повіку. В величезному макіяжному світі є таке поняття, як анатомія обличчя або очей, а якщо детальніше, то це посадка очей. Якщо ви помічали, що ваші очі посаджені або розташовані далеко один від одного, то не варто наносити хайлайтер в внутрішній кутик, тому що це ще більше віддалить ваші очі один від одного. І саме при такій посадці очей я дуже раджу малювати внутрішні стрілочки саме в цій зоні. Це візуально значно приблизить очі, і ви відразу помітите різницю. Тому, власне, коли у вас очі близько посаджені один до одного, тому тоді навіть треба нанести хайлайтер у внутрішній кутик, але заборонено просто категорично малювати внутрішні стрілочки. У мене посадка нормальна, середньостатистична, тому я можу собі дозволити малювати і стрілочки, і хайлайтер. Я його наношу пензликом, але якщо у вас немає стільки пензлів, можете наносити пальчиком, тут немає нічого поганого. Але, що важливо, не можна просто так поставити хайлайтер і закінчити макіяж, тому що це підсвічення має гармонійно виглядати, має мати свій початок і свій кінець. Тобто, як тут в нас є плавненька розтушовка, так і тут не має бути жодних меж. Тому я цим самим пензликом просто розтушовую межі хайлайтеру для того, щоб це був просто відблиск, а не пляма. У нас має вийти така картина: хайлайтер втушовується в сяючий відтінок на верхній повіці і заходить трішечки-трішечки на матовий відтінок на нижній повіці. Тепер туш, і тут також є декілька особливостей нанесення. По-перше, для того, щоб максимально мінімізувати Відбиття туші на рухомій, нерухомій повіці. Ми маємо тримати дзеркало не прямо перед собою, а трішечки вниз. Тобто ми маємо дивитись вниз при промальовці вій. Саме тоді мінімально буде контактувати вія зі шкірою. І зазвичай по класиці просто роблять ось такі рухи для того, щоб промалювати вії. Але для того, щоб дістати з самого кореню, і найважливіше, що має бути в промальовці вій, це гарно пропрацьований корінь. Тому спостерігаємо, сподіваюсь, вам буде видно. Я ставлю щіточку і далі трішечки її прокручую для того, щоб дістатися самого кореню. Завдяки цьому руху вії навіть трішечки припіднімаються, тому вони будуть значно об'ємніші, ніж без цього лайфхаку. Також при промальовці вій ми можемо рухати не лише щіточку, а й вії, тому ми можемо поставити щітку і далі робити ось такі рухи. Тобто рухаюсь я, нібито моргаю, а не моя щітка. Боже, вже такі вії-вії собі намалювала. Я тримала пензлик ось так, тепер я його перевертаю для того, щоб якісно промалювати зовнішні війки. Вони мені роблять направлення, тобто вони мені ще більш затемняють зону зовнішнього кута для того, щоб макіяж був ще глибший і ще насичений. Але найголовніше, щоб були промальовані корені. Переходимо до нижніх вій. Так, так, їх також треба промальовувати. Існує шалена полеміка стосовно того, що хтось не любить, хтось любить, але я раджу це робити. Можливо, зараз ви мені скажете: Даша, в мене там все відбивається, в мене там все тече і так далі. Можна мінімізувати цю проблему тим, що дуже якісно запудрювати зону під очима. Тоді е, туш не буде нагріватися і відбиватися у зоні нижньої повіки. Але якщо ця порада не допоможе, тоді можете використовувати свою улюблену туш на верхній повіці, а для нижніх купити водостійку. Нижні вії я малюю не просто по прямій траєкторії, а ось так зигзагом. Я стаю і далі ось такі рухи зигзагоподібні роблю. Саме тоді кожна моя війка промальовується. Ось така найкласична класика у нас вийшла, але якщо не володіти такими базовими знаннями, то і далі буде дуже складно малювати тіні на очах. Я сподіваюся, що після цього туторіалу у вас все вийде. Згадала, що я ще хотіла сказати про те, коли не треба наносити сяючий відтінок на рухому повіку. Коли у вас є вікові зміни, коли у вас дуже текстурна або рихла, або така дрябла повіка. Якщо ви бачите, що так трішечки забагато шкіри у вас на цій зоні, вона збирається, там дуже багато складочок, то не варто тоді використовувати сяючі тіні, тому що вони ще більше підкреслять цей нюанс. Але якщо вам хочеться підсвітити ту зону або зробити макіяж більш довершеним, можна використати матовий відтінок, або молочний, або більш персиковий, так само за аналогією з сяючим. Далі буде розбір найпоширеніших помилок в макіяжі очей. Я намагалась скомпонувати і намалювати на собі їх всі, щоб ви помітили, як це взагалі на практиці виглядає.
Давайте розберемо це око. Я, звичайно, не буду стверджувати, що дівчата можуть припускатися всіх помилок, <laughs> яких я припустилась в цьому макіяжі. Але це така, знаєте, збірна картина того, які помилки я часто бачу і які, на які треба звернути увагу. По-перше, форма, так? Перша запорука плавної тушовки – це пензлі, а друга – плавність і градієнтність нанесення тіней. Тобто не має бути ніяких ось таких чітких меж, лише пензликом витушовуємо до скроні для того, щоб був перехід. Тобто світло, напівтінь, тінь. Тобто ось тут, в цій зоні, в нас має бути найтемніша зона. І я знаю, що більшість про це знає, тому наносять ось так відтінок. Далі про це поговоримо. Далі напівтінь – це наш транзитний відтінок, який ми вже нанесли з вами. І, власне, можна сюди нанести хайлайтер або щось світленьке, або е, сатинову ейч ді пудру. Не обов'язково можна нічого не наносити, тому що тут і так виступаюча зона, тому вона анатомічно світліша. І взагалі, яка природа виникнення такої проблеми? Це рухи пензликом. Тобто береться пензлик з тінями і туди-сюди такі рухи робляться. Це допустимо, але далі нам треба перевернути пензлик і вже витушовувати ці межі. Стосовно матових і сяючих відтінків, <laughs> можливо, тут не дуже буде видно, але я почала малювати саме форму сатиновими тінями. Це неправильно. Так само, як у мене на нижній повіці зараз сатин, так само і на верхній. Форма макіяжу очей, так звана база, <laughs> ґрунт, основа, робиться саме матовими тінями. Ми можемо додати сяючі, але це лише на рухому повіку і лише в певні зони, але сатинами ми не тушуємо і не робимо ось цю форму. Тобто по орбітальній складці і по нижній повіці ми не проходимося сатином. Чому? Тому що матовий, він сам по собі матовий, тобто там немає ніяких блискіток, тому під різним ракурсом, під різним освітленням, як би ви не повертались, матовий залишається таким же, як ви його нанесли. А якщо ви наносите сатин, то ось, наприклад, так можна побачити те, що в мене тут щось нанесено. Далі я повернусь, світло впало по-іншому, і під дією промінців світла вже не так видно під певним ракурсом, що в мене там щось нанесено. Я думаю, ви стикались з цією проблемою, якщо використовували для цих цілей сатинові тіні. Далі внутрішній кутик. В принципі, з першого погляду нічого такого, але я просто взяла палець і ось так натиснула і відпустила. Ніяк межі не розтушувала, тому можемо бачити такі чіткі межі. Так не має бути. Це просто пляма. Ми маємо всі ці межі м'якенько розтушовувати.
Далі, ось цей чорний. Взагалі, якщо ви новачок, я взагалі не раджу використовувати чорний відтінок на перших етапах макіяжа, коли ви ще не проноровились, як взагалі користуватись тінями, тому що чорний, він завжди тушується в сірий. І для того, щоб досягти дійсно насиченого такого вугільного відтінку, треба постаратися мати навики, правильні пензлі і правильні рухи. Тому, якщо ви хочете затемнити макіяж, не використовуйте чорний. Беріть темно-шоколадний, якісь бургунді, відтінки, можливо, фіолетові, але краще більш до теплих, тому що холодні відтінки значно складніше тушуються, але не використовуйте чорний. Ще одна проблема полягає в тому, що я просто ось так його нанесла такими рухами і залишила, а будь-який темний відтінок має плавно втушовуватись в попередній. Тобто ось такої межі не має бути. Треба плавненько ось такими рухами витушувати в складку повіки. Звичайно, <laughs> щоб вона була вже правильно оформлена. Стосовно сяючого відтінка, тут є безліч нюансів, я вже, певно, розповіла вам деякі в цьому відео, але що тут неправильно? Якщо у вас, так само як у мене, не дуже велика рухома повіка, але велика нерухома, то не треба її візуально зменшувати, підкреслювавши ось цією зоною. Тобто я її нанесла прямо по своїй анатомічній повіці рухомій, але для того, щоб збільшити око, я маю оцей відтінок нанести трішечки вище, для того, щоб око здавалось візуально більшим і, знову ж таки, не підкреслювались мої анатомічні нюанси. Стосовно туші. Я вже коли наносила туш, вам розповідала, а тут просто хочу прокоментувати, як сильно видно корінці моїх вій. Вони в мене за природою не дуже темні і не дуже світлі, але на фоні з такою чорною тушшю видно мої природні вії. Такого не має бути. Я знаю, що багато дівчат просто беруть щіточку з туші і ось так по кінчикам проходяться декілька разів і все. Краще вже, певно, нічого не робити, ніж робити так, тому що вони тоді склеєні, вони не профарбовані і ніяким чином ми не вдосконалили свої вії і свій макіяж очей. А взагалі, навіщо робиться макіяж? Для того, щоб зробити краще, а не гірше.
Маю надію, що ви гарно провели зі мною час, що вам сподобалось це відео, що ви будете по ньому вчитись і будете повторювати цей макіяж. Для мене це буде найбільший здобуток і найбільша приємність. А також дуже сильно вас попрошу поставити пальчик догори, якщо ви досі цього не зробили. Це зробить приємність як мені, так і допоможе у просуванні україномовного контенту. Також дуже вас попрошу написати теми, за якими ви б ще хотіли вчитись. Знову ж таки, в мене є якісь плани стосовно уроків. Ви мені, можливо, підкажете напрямок, в якому мені рухатись. Серед моїх планів найближчих це зняти про базовий набір косметики і про базові пензлі. Думаю, також це буде корисно. Але, знаєте, тему макіяжі море, тому, знову ж таки, дуже попрошу вас про них написати. Бажаю вам найгарніших мейкапів, найплавнішої тушовки. Нехай у вас все вийде, я дуже-дуже в це вірю. Якщо залишились питання, ставте їх в коментарях. До скорої зустрічі! Слава Україні!